Двигун Мерседес ОМ604, чотирициліндровий з робочим об'ємом 2,2, 4 клапана на циліндр, рядне механічне ТНВД від мотора 601 2,0. Так, підключили датчик тиску масла, підключили соляра, даємо водичку, охолодження і запускаємо. Все, водичка пішла. Ну, бачите, газує, газує сам насос. От бульки дає, просто щоб не було такого враження, що система охолодження газує. О! Слухай, вообще бодренько, да? Класно робить. А ну глуши давай без свечок. А, давление масла. Давление масла 4,5. А на оборотах буде ця.